Випуску справжня японська якість противодного каменю СОВ-99 Глако. Ми зробимо обробку на цій поверхні. І народні засоби. Картопля буде працювати тут. Лимон прямо з Іспанії буде працювати тут. А на четвертій частині буде кіллер фіча, це фінальна паста з аплікатором, і вона буде працювати тут. Отже, поїхали. Беремо трішечки справжньої японської якості і розполіровуємо на лівій частині. Поїхали, картопля, працюємо тут. Лимон, працюємо над третьою ділянкою. Можемо трішки причавити. А, пішов сочок лимонний, ням-ням. Фінальна поліровочна паста Final Cut. Поїхали. Які робимо висновки? Це спрацювало ідеально, в принципі, як і тут раніше було. Картопля. Картопля ок, абсолютно ок, в порівнянні з тим, що було, ідеально. Лимон теж ок, але хуже, і полірувальна паста, вона так начебто ще й зробила ефект антидощу. Але я пройдуся ще раз абразивом зверху, так як щось я не довіряю полірувальній пасті. Тому висновки: картопля ок, японська якість ок, лимон не дуже. Всім зеленої дороги.